Вітаю, друзі! Дивіться, є гарна новина. Ми вже розпочали сезон по ЄС Альфа Круїзера. І тобто це фракція преміум, це повна обробка врожай 24 року. Це в нас топова компанія, виробник насіння та кукурудзи, це компанія elitselect, Одеська область. І це у нас соняшник ще раз ЄС Альфа, Гранстаростійкий, 50 грамів трибенурон метилу за раз. Навіть неравномірні всходи, вони допоможуть зробити все своє діло, тобто там 40 грамів хватить. Ну і по-друге, це завжди стійкість до агресивних рас вовчка. І перша партія цього насіння разом з каталогами Агробіотех та Лайфбіохем їде в Дніпропетровську область, Солонянський район, місто Солоне. А далі вже клієнт забере та буде все добре. Тобто розпочали сезон. Вітаю своїх колег з тому, що вже і по ЄС Альфа, як і по Саксону, сезон розпочато. До зустрічі, замовляйте, тобто офіційну компанію, компанію-дистриб'ютор компанії АВС Стандарт, насіння ЄС Саксон, ЄС Альфа під Гранстар та під Євролайтнінг ЄС БЕРЕКЕТ та ЄС ІМІБОР. До зустрічі!